Дуже простий рецепт оригінальної страви на будь-яку вечерю. Можна готувати щодня або на свято. Для початку приготуємо м'ясний фарш. Для цього в мене кусочок індичого філе, можна взяти шматок курячого філе або ж готовий фарш в магазині, вже за смаком. Робимо фарш, солимо, перчимо його за смаком, ретельно перемішуємо і відставляємо в сторонку. Наш фарш готовий. Далі нам треба зробити кляр для смаження. Я його роблю без борошна, просто яйця змішую з столовою ложкою сметани. Ви можете змішати їх з молоком або вершками за смаком. Борошно додавати не рекомендую, бо будуть заважкі ваші смаколики. Далі увага! Беремо вафлі від вафельного торту. Нам знадобиться 2 штучки. Намащуємо одну вафлю фаршем, прям добре від душі змастили. І накриваємо і притискаємо другою вафелькою. Все, як торт. Нарізаємо порційно на ту кількість шматочків, яку нам необхідно. Якщо у вас 10 гостей, нарізаєте на 10 шматочків довільної форми. Ось такі трикутники в мене сьогодні вийшли, 10 штук я зробила. І починаємо їх смажити. На сковороду наливаємо олію, викладаємо наші трикутнички, які ми обмакуємо в яєчній суміші. І смажимо під закритою кришкою до золотистого кольору. В принципі, це і весь рецепт. Виходить дуже соковито, дуже смачно, оригінально і саме головне, що легко розрахувати необхідну кількість порцій і отримати максимум смаку за мінімумом м'яса. Економна страва, яку можна приготувати як на свято, так і на кожен день. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і обов'язково підпишіться на мою сторінку. А я бажаю вам смачного!